Новий вольфрамчик від ABICOR BINZEL. Ось, повні кишені. Коротше, зайшов. Красота. Так що буду реалізувати. До речі, один же хлопець пачку заказав. Ось таку, да, 2,4. Ось таку заказав. Стійкий, крутий. Але я не, зараз відео не про сам вольфрам. Коротше, мені ж були підгон такий зробили, сертифікат. І прислали були пруточки 2,4. Це від компанії Argon in UA. О, 53-56. Зараз хочу попробувати. До речі, якщо подивитися на ці прутки, тут нормально, нормально вибито, бо буває беру китайський, там навіть не співпадає, потім вже вгадуєш, який той пруток. Сама клеймо десь збоку в них іде. А тут так чітко, кожен чітко так пронумерований. Видно, що фабричне хороше. І зараз є пластинка. Позварюємо. Ставив вольфрамчик золотистий. Ось. Фіолетово-золотистий вольфрам. Про для професіоналів лише. А я хто? Я професіонал. Виставляємо вольфрамчик ось так. І що? Пожаримо трішки. Ось так. Одна матова, одна дерев'яна. Вольфрам себе дуже чітко веде. Реально. То треба вам попробувати. Якщо ви професійно займаєтесь зварюванням, обов'язково візьміть собі пачечку такого вольфрама і відчуйте красоту, коли є контроль дуги хороший. І ось наш результат. О. От. Наша глянцева сторона і наша матова сторона. Ось так. Гарно лягає, ніякого нічого нема, бруду, бачите, в самому шві. О, все окейно. Красота? Ні. Добре мати хороші речі. Ось таке поєднання. Хе-хе. Хотів би ще спробувати пруток від фірми Böhler, але нема де його взяти. Якщо електроди там продаються в Україні, і електроди, ну тобто для ММА, а прутка присадочного матеріалу не можу знайти. О.